Вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні показати декілька своїх виробів і розказати про них, але хочу показати, яка компанія у мене, які помічники. Мій золотенький. Це один, а ось друга на віконечку. Бонечка. Ну, а тепер до моїх прикрас. Сьогодні мова піде про варисцит. Це торгова назва камінчиків, тому що є насправді такий камінь варисцит, але він більш, скажімо, скромний має вигляд. А цей камінь, то що я не знаю, з чого його роблять. Це, ну, підробка, не підробка, але я їх дуже люблю. Вони е, дуже гарно виглядають у виробах, у цих прикрасах. Отакий у мене голубенький, блакитненький є. Отакий кулончик. Показую на руці, щоб ви бачили розмір. Дуже милий. Я його люблю. І камі... і камінчик, і з ним працювати. Ось як трошки підсвітлює. Ось сонце не зараз вийшло. Це погано, що сонце при сонцю не дуже видно. Коли наблизити, видно малюнок на такому камінчику. Є ще з таким самим, з цього ж набору, намистинка із цього ж камня варисцита в цьому серці. Ось таке у мене, я її вже показувала. Камінь. Камінчик, як же його зняти, щоб... І ще є він в зеленому кольорі, кольорі і в бордовому. Бордовий я чогось він мені не, не дуже подобається. А це саме ось хочеться вам показати, які, які малюнки на цих камінчиках. Це у мене таке є кольє і сережки. Десь одна загуляла сережка, не знаю, треба знайти. І тут ще у цьому кольє і в цих сережках у мене невеличкі малахітики, чи зараз так видно. Це намистинки малахітиків, малахітики сто відсотків натуральні. Оце такі, такі сьогодні похвастушки. Можливо, окремо е, виставлю ще ті, що на Etsy, ті самі вироби, тільки ще раз покажу окремо кожне. Переходьте на Etsy на шафу.